Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні пограти в гру "Веселі цифри". Давайте згадаємо цифри від одного до п'яти та викладемо їх від меншого числа до більшого. один, два, три, чотири, п'ять. Діти, скажіть, будь ласка, яка найменша цифра? Правильно, один. Яка найбільша? п'ять. Яка цифра стоїть посередині? три. Яка цифра перед цифрою три? два. Яка цифра за цифрою три? чотири. Правильно. Зараз, діти, послухайте віршик та разом зі мною намалюйте цифри. Ось один чи одиниця і тонка пряма, як спиця. А ось це ось, діти, цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Трійку третій значків складемо із двох гачків. Ось чотири жартівливо випинає лікоть вліво. Потім вийшла погулять цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Діти, ви молодці, до побачення!